Вісім спортивних відділень для дітей різного віку. І все це абсолютно безкоштовно. З вами Перепелятник Сергій. Сьогодні розкажу вам про дитячо-юнацьку спортивну школу імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова в Кременчуці. Загалом є такі спортивні відділення, як волейбол, пляжний та звичайний, баскетбол, футбол, тейквондо, фріфайт, черлідінг та кінний спорт. У школі займається понад шістсот дітей, які беруть участь у різних змаганнях та повертаються додому з нагородами. ДЮСШ імені Кисельова відома своїми професійними тренерами. Серед них є навіть заслужені тренери України. Кожен викладач має свій особливий підхід до своїх вихованців, і це, звичайно, сприяє досягненню гарних спортивних результатів. Зауважу, що долучитися до занять можна і влітку, тим паче, коли зараз канікули. Це гарна нагода провести цей час із користю. У школу беруть дітей різного віку, залежить це від виду спорту. Найменшим вихованцям сім років. Для того, щоб записати дитину на заняття, вам потрібно прийти до ДЮСШ за адресою Миколи Заудяка, п'ять. Ще раз наголошую, всі заняття безкоштовні.